Вітаю! В даному відео ми розглянемо, яким чином можна повторно використати архівований курс для своєї подальшої роботи уже з іншими учнями. Отже, заходимо в Classroom. На лівій панелі знаходимо вкладку «Архівовані курси». Беремо будь-який архівований курс. Наприклад, не будемо далеко ходити. Інформатика дев'ятий клас, минулорічний мій. Натискаємо три крапки і натискаємо не відновити, а копіювати. Якщо ми натиснемо відновити, то цей курс у нас відновиться з тими ж самими учнями, які працювали в минулому році. Тому ми робимо копіювати. Створюємо в цьому розділі, записуємо так, як у нас курс повинен називатися. Я зараз нічого не змінюю, але, в принципі, можу змінити. Напишу новий курс. Тут заповнюємо так, як вам до вподоби, і натискаємо кнопку «Копіювати». Чекаємо деякий час. Так, коли закрилося вікно, заходимо в нашу головну, і ось наш новий курс буде останнім, наскільки я пам'ятаю. А можливо, він і стане. У нас починався він копія курсу. А, новий курс, він, він виходить на перше місце. Ось. Новий курс наш. Відкриваю. Тут є завдання. От, мої минулорічні завдання. Коли зайдемо в вкладку «Люди», студентів тут нікого не буде. Отже, ви можете долучати тепер до новоствореного курсу фактично всіх учнів. Всі дописи, які були у вас, знаходяться у режимі чернетки. Ви можете їх змінювати, коригувати. От, наприклад, я заходжу, редагую, виставляю все, що завгодно, і потім вже опубліковуємо або заплановуємо на ваш вибір. Далі, інший варіант. Наприклад, у мене той же самий курс є фізика або інформатика. Що ми робили фізику, дев'ятий клас чи інформатику, в принципі, неважливо. Яким чином можна створювати, використовувати завдання, які були в минулому році. От заходимо на вкладку «Завдання». Я не буду робити тему, хоча можна її витягнути із минулого року, і натискаю наступне. Створити.
Використати наявний допис, обрати курс. Якщо це у нас інформатика, то це інформатика. От він. Шукаємо потрібний урок. Ну, от тема один. І натискаємо кнопку "Використати повторно". От, знову ж таки, ми можемо редагувати, можемо залишити ту тему, яка була. Зберегти як чернетку, наприклад, поки що для того, щоб з нею попрацювати. Ось у вас з'явився той же самий урок, який був у минулому році. Ви можете зробити таким чином, а можете просто розархівувати курс свій, або точніше скопіювати так, як він стоїть у системі, і використовувати для подальшої роботи. Отже, успіхів, всього найкращого!